Номер 30 і Ігор Курило, номер 17. У півзахисті Ярослав Мартинюк, номер 8, Дмитро Кравченко, 27, Артем Габелок, капітан команди, 28 і попереду Ростислав Русин, 10. Сьогодні в стартовому складі забив один із м'ячів. Ну що, стандартне положення у Металіста 1925. Кравченко на цей раз біля м'яча, його подача і удар по воротах відбувся. Виходить голкіпер, арбітр призначає пенальті. Арбітр призначає пенальті. Давайте дивитися, що там сталося. Жовту отримує представник Колоса. Ну, давайте подивимось. Іде подача, м'яч летить. Так, там завалили на Ярослав Мартинюк, центральний півзахисник, він підходить до м'яча. 10-та хвилина зустрічі. У Металіста 1925 є можливість вийти вперед у рахунку. Отже, Мартинюк, його удар і забиває Ярослав Мартинюк 1-0. 1-0 господарі повели. Повели ударом з 11 метрів. І зараз ми, по-перше, подивимося, намагався пробити по воротах і його за футболку прихопив Оріховський. Павло Оріховський міг би, в принципі, і чисто відборотися в цьому епізоді, але ж не відборовся. І арбітр лівого флангу, правда, який не завершився успіхом. Ох, яке переведення від Русина. Зверніть увагу, яку передачу віддав Ростислав Русин. Зараз момент, ще один! Не рятує на цей раз свою команду Волинець. Дали Пробнюк був. Давайте ще раз подивимось. Ось це переведення. Переведення на лівий фланг. Вбігає сюди на швидкості. Так, це, здається, даремно почав обігрувати суперника. М'яч перехопив М'якушко. М'якушко, його передача, падіння. Арбітр призначає штрафний, по-перше, а по-друге, Капінусу точно буде якась картка. Дмитро червона. Червону картку отримує Дмитро Капінус, отримав червону, а протитрували Кравченко. Так що тут невеличка так технічна неточність. І зараз вийде Шершень. Михайло Шершень під 23 номером. Зараз стандарт подивимося. Удар по воротах з дев'ятки м'яч відтягує Мозіль, який постріл хороший і вдало, говорять класики коментаторського жанру, опускався. І Мозіль, браво. Браво, Мозіль, браво, третій. Тобто пройшло 6-7 хвилин з того часу, як грає Металіст 1925 у меншості. Йде подача, м'яч залітає у ворота, 2-0 в меншості, забивають господарі. Фантастика. Подача від Габелка. Продовжує політ м'яча туди на дальню стійку. Хтось із центральних захисників, наскільки Колосом, який майже не пропускав перед цим VBET Лізі. Так, заносить м'яч Русин, на нього запишуть. А хто так поборовся, хто виконав таку скидку на На дальній кут. Ви знаєте, можливо, тут боровся Борячук, але по суті полетів м'яч на Русина від Міль, тобто в яких команда із Ковалівки відзначалася. А зараз подача йде. Головою зіграв Курило. Удар із-за меж штрафного майданчика. Ось тут уже ніхто б не врятував «Колос». Просто м'яч розминувся із дальньою стійкою. Нічию. Дві перемоги у Ковалівки. В УПЛ два поєдинки зіграно, в тому числі матч Чоботенко, ні Новак не виграли другий поверх у суперників. Там з ними поки що уважно працюють і Курило, і Безуглий. От зараз який удар, і знову Мозіль. Це вже не перший раз, коли намагає такі удари витягує. Знову Оріховський пробивав. 31 хвилину відіграв Лисенко. Так що в основному виходив на заміну. А в останньому поєдинку проти «Металіста» просидів у запасі. Зараз момент може бути і не влучає ворота М'якушко. От не йдуть удари і все. У М'якушка сьогодні Новак. Новак пішов вперед, ну йому дають цей простір. Він залюбки в нього вбігає. От зараз подача, хороша скидка. Ільїн на ударній позиції. Ільїн б'є, заробляє кутовий. Вже який, по-моєму, дев'ятий кутовий у «Колоса». Ну, Лисенко скинув грудьми і Ільїн пробивав. Кількість кутових не приносить якість команді із Ковалівки. 10-й був розіграш кутового, але щоб сказати, що якісь моменти були. От зараз, можливо, щось буде. Удар по воротах, б'є М'якушко і тягне Мозіль. Дуже хороший сейв від Мозіль.
Замечание вам. Вот это было пассивно. Выходите и рассказываете.
Так от «Металіст 1925» сьогодні перериває безпрограшну серію «Колоса» в чемпіонаті. «Металіст 1925» виграє свій другий матч.